Ugly Stepsister – історія, яка бере за основу Попелюшку, але змінює кут зору. Головна героїня у нас виступає Ельвіра, її сводна сестра. І ми бачимо трагедію цю, а не казку. Саме її прагнення стати і красивою, і на які жертви вона йде.
I start my run in silence.
Це справжня постмодерністична така традиція змінити точку зору і змінити абсолютно настрій в цьому випадку вже зовсім не казки.
My where's my notebook?
Потрібно дивитись через вивержений такий стиль.
My dreams, write them down, write them down my dreams.
Це режисерський дебют, це норвежська стрічка, яка чудово себе зарекомендувала. Критики поки у захваті від неї, і глядачі тільки зауважують, що вона занадто жорстка.
More silence, more silence. It's time to
Якщо вам це приємливо, то можна дивитися із задоволенням. Ми бачимо і чудовий кадр, дуже гарна постановка кадрів, такий стиль.
my dreams are still and still silent.
Це як взяти Марію Антуанету і об'єднати там з братами Грим.
Gather my belongings, my clothes,
І ми будемо отримувати таку атмосферу, тобто вишуканість Марії Антуанети та брати Грим, де дуже дивні експерименти з тілом, з фізичним втручанням, і це натуралістично демонструється.
my socks, my heels, and I put them together telling a story with my The silence starts to break. I start to sing to myself and gauge how I feel.
Фільм відсилає по враженню мене до таких стрічок, як там Гензель і Гретель, і нашумевша субстанція, яку в минулому році произвела фурор для всіх.
I put my clothes on still. Silence, silence. Where's my water?
І от ці всі стрічки воно об'єднує, і режисером стала 29-річна жінка.
And one with water and one with air.
Так що як для дебюта це справді унікальна річ.
Comparing myself for the adventure.
Від мене 6 балів із 10, ну це дуже добре 6 балів, бо мені не вистачило сюжету, ну мені не вистачило сюжету і субстанції, бо після першої години у нас як будто всі теми застопорились і вони не розвивалися.
Sound, the I I read about this
І це для мене стало ну, неприємно.
carrying
Тобто це така казка не для слабонервних, ну це вона продовжує оцю традицію розумних, гарних таких полухорорів. Так що моя порада — дивитись. Підписуємось на канал і далі буду радити такі типові і дуже естетично гарні стрічки.